Вислухай, Господи, благання моє, нехай не слабне душа моя від під суворою дисципліною Твоєю, і нехай я не перестану визнавати милосердя Твоє, яким Ти вирвав мене з усіх згубних манівців моїх. Будь для мене солодший за всі розкоші, за якими я ганявся. Хай полюблю Тебе з глибини серця мого, хай усією душею обійму і поцілую руку Твою. Вбережи мене від усіх спокус аж до останнього дня життя мого, бо ось Ти, Господи, Цар мій і Бог мій. На послухи Тобі хай буде присвячене все корисне, чого я навчився у хлопчачому віці. Чи я говорю, пишу, читаю, чи лічу, усе те нехай служить Тобі, бо в той час, коли я вчився марних речей, Ти суворо карав мене. Ти простив мені всі грішні радощі, яких я навчився в тих марних речах. Правда, я навчився там багатьох корисних слів, але ж їх можна було навчитися також і в менш пустих речах, і цей шлях певний, і ним повинні йти діти.